Втретє участь у новорічному велозаїзді бере родина Кушнір із Вінниці. Цьогоріч їхатимуть утрьох – тато Юрій, мама Катерина та донечка Софія. Їй рік і чотири. Для неї на велосипеді змайстрували та прикрасили дитяче сидіння.
Вона у нас ялиночка ще зверху був, ми зняли, щоб їхати було зручніше. Це в нас е, Святий Миколай Дід Мороз. Він на своєму олені везе подаруночки і ялиночку дітям на свято, а я злий дракон, який намагається вкрасти подарунки і зіпсувати свято. Знали, що лишимося на Новий рік Вінниці і вирішили, що це чудова можливість з сім'єю знов взяти участь, проїхатися. Можливо, навіть малеча вже буде їхати в своєму сидінні, вперше в неї буде такий досвід. І плюс, якби цікаво було створювати образ велосипеду, продумувати хоч трошечки, що нам можна було б вдягнути таке більш-менш новорічне.
Костюм оленя для велозаїзду одягнув Володимир Лазаренко. Каже, у велозаходах участь бере постійно, щороку змінює образи.
Святковий костюм.
У цьому, розповідає, сподівається перемогти у номінації «Найкращий костюм».
Вирішив вигуляти. Він теплий. Це костюм оленя, як би це не виглядало. Будемо вважати, що це така Netflix, адаптація Нетфліксу цьогорічна. Це вдома такий святковий костюм. Вирішив вигуляти. Він теплий.
У образі Санти участь у велозаїзді бере Олег Кравчук.
Життя.
Костюм купив сім років тому, аби розважати родину.
Звісно, ми приїхали з Ге Пе Зе.
Щороку одягає його й на велозаїзд, аби, каже, створювати настрій вінничанам.
Ми приїхали з Ге Пе Зе трошечки, а хто живе на Ге Пе Зе, тому не везе. То є що їхати. Можна вказати п'ять кілометрів. Це наш третій поспіль велопарад. І хотілося б, щоб більшість популяризації нашого міста і збільшення Санта-Клаусів, Дідо Морозів і Святих Миколаїв.
Кожен із учасників вбраний у одяг Діда Мороза, Санти чи Святого Миколая. Якщо такого костюма немає, достатньо будь-якої новорічної атрибутики – борода, червона шапка чи мішок з подарунками.
Пам'ятаємо про правила руху в колоні. Права рука вверх – це зупинка.
Цьогоріч їх не супроводжувала поліція, тому перед початком інструктаж про правила дорожнього руху від організаторів.
Так само, як заїжджали, виїжджали з парку, так само заїжджаємо. То зараз ми вишиковуємось тут колону, переїжджаємо до башти. Від башти їдемо до головної ялинки, там зупиняємось, фотографуємось. Реєстрації не було, це все лютий фан, без реєстрації, без нічого. Єдине, що дякуючи нашим друзям-партнерам, у нас цього року є призи за найкращі образи. Це сертифікати від провідних ресторанів міста, скажімо так, і призи від одного з веломагазинів.
За підрахунками Суспільного, участь у дванадцятому новорічному велопараді взяли близько півсотні вінничан. Велосипедисти колоною проїхали від Майдану Незалежності до Хмельницького шосе через Урожай та Келецьку. Вже за годину учасники велозаїзду приїхали до Європейської площі, де обирали переможців у кількох номінаціях – «Вело Дід Мороз», «Вело Снігурка», «Найкраще прикрашений байк» та «Новорічний креатив». За найкраще задекорований велосипед перемогу отримав Валерій Одинець.
Прикрашав, це є такий гном, є такий Санта-Клаус, тут є новорічні іграшки. Отримав сертифікат на один з закладів, на Їжу та напої. З сім'єю піду найближчим часом на свята.
Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.